До 75-ліття області відбулася і сільськогосподарська виставка «Агроподілля-2012», де можна було побачити все, чим багата Хмельниччина. А ярмаркувати подільським господарям є чим. Нині край признаний лідером української агрогалузі. У свій день народження Хмельниччина вітає гостей. Участь у святкуванні ювілею області взяли представники подільського земляцтва Москви, Київської та Запорізької областей, делегації Вінницької, Тернопільської, Дніпропетровської областей, Рівненської та Чернівецької. Відвідали наш край і представники консульств Румунії, Польщі, Росії. У муздрамтеатрі імені Михайла Старицького о 15 годині розпочалися урочисті збори з нагоди 75-річчя утворення Хмельницької області. До ювілею краю, до державних та обласних нагород представлені трудівники промисловості та сільського господарства, духовенство. У фоє обласного музично-драматичного театру представлено виставку-презентацію усіх районів, де світлини засвідчують нашу 75-літню історію від минулого до сьогодення.